Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні в нашій студії гостя, я вам з задоволенням її представляю. Це Марина Гаркава, заступниця Черкаського міського голови. Предмет діяльності, опіки і взагалі переймається вона саме соціальною сферою. Тяжка така сфера, я б сказала, дуже багатопланова і багатогранна, але ось уже 4 роки, саме так, 4 роки Марина Олександрівна успішно справляється з поставленими завданнями. Як їй це вдається, ми сьогодні і поговоримо. Марина Олександрівна, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Ну, 4 роки – це такий солідний термін, я б сказала, коли кожного дня маєш, скажімо так, такі дотичні стосунки з людьми, які потребують і уваги, і соціальної допомоги. Це достатньо непросто. Але я згадую ті буремні дні початку війни, коли ми дуже активно включилися в роботу, і потім вже якось стало легше. Але чи легше взагалі вирішувати ті питання?
Ви знаєте, <laughs> я завжди задаю питання досвідченим працівникам соціального захисту, які вже працюють десятки років. Чи буває взагалі в соціальній сфері період легший? Його насправді не буває, тому що, ви самі сказали, категорія дуже складна, і з приходом повномасштабної війни виклики для соціальної сфери значно стали більшими. Категорій, які потребують допомоги, підтримки міста, стало більше, людей, які втрачають, які матеріально не мають забезпечень, які втрачають здоров'я, втрачають своїх рідних на війні. Це просто колосальна цифра людей. Кожен третій містянин обслуговується в департаменті соціальної політики, тому періодів на видих в цій галузі немає. Це я без перебільшення кажу, це найскладніша галузь в управлінні, тому що вона стосується людей, і людей не просто людей, а людей, в яких горе, чи біда, чи хвороба.
Марина Олександрівна, варто зауважити, що до наших містян, які мають проблеми, соціальні проблеми, додалися ще й достатньо велика кількість людей, які приїхали до нас не з власної волі, це внутрішньо переміщені особи.
І так.
І я знаю, що Черкаси успішно справляються, власне, з тими викликами, які постали в зв'язку з тим, що населення нашого міста збільшилося. І збільшилося за рахунок людей, яких немає ні житла, ні засобів для існування, власне, немає нічого, тому що вони от так, як були, вони вийшли з своїх домівок і все. Давайте трохи про це поговоримо.
Так, на жаль, багато, багато людей перебуває в нашому місті.
Внутрішньо, да.
Зараз цифра стабілізувалася, вона близько 26 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Насправді ми бачимо не всіх цих людей, ми бачимо тільки малозахищену категорію, люди, які мають там фінансову подушку і можливості зйому квартири, там, трудоустрій чи релокований бізнес, ми з ними контактуємо менше. А ті, хто потребують люди житла, роботи, дійсно, як ви кажете, які втратили все, і ну, сама соціальна ще не є категорія. Ми намагаємося через Центр соціальних служб покрити ті потреби, які ми можемо, але це насправді для людини, яка втратила житло в своєму місті, це дуже мало. Ну, скільки ти можеш зробити для людини, щоб компенсувати їй те життя? Це нереально. Тим більше я переконана, що жодна громада в Україні, жодна, не в змозі утримати внутрішньо переміщених осіб на своїй території без підтримки держави. Це має бути комплексна робота держави і міст. Ну, я наведу як приклад, так, якщо в громади є земля, ми можемо виділяти землю, держава може давати кошти на побудову будинків для тих людей, які не повернуться.
Ну, або якісь такі закордонні партнери, є вже такі приклади, так.
Або закордонні партнери, але, на жаль, це дуже локаційно невеликі проекти. Якщо ми говоримо про 26 тисяч людей, то зараз, станом на сьогодні, у нас діє 3 притулки. Один 350 ліжкомісць, 12 квартир в освіті. І зараз ми відкриваємо притулок кризовий, там теж можна буде розміщувати ВПО, ну там теж близько 30 місць. Також діють.
Ну, тобто на фоні отої цифри про загальну кількість це дуже мало, це однозначно.
Це дуже мало. Ну, це дуже мало. Ми вибираємо категорію саму вразливу, це мами з маленькими дітками, це самі літні з інвалідністю і самі літні люди.
Люди з інвалідністю, так.
А категорій ж їх вже набагато більше, тому якщо говорити в планах міста, ми постійно рухаємося в напрямку допомоги ВПО. Саме в тому, щоб давати людям прихисток. Черкаси позаминулому році виграло найбільший за свою історію грантовий проект, це 2 мільйона євро. Ми зараз будуємо знову ж таки четвертий притулок. Він буде закінчений десь близько серпня місяця наступного року, там теж буде 100-110 квартир. Ми рухаємося, ну, знову ж таки, власних зусиль, ініціатив, їх недостатньо, ми дуже чекаємо підтримки програмної від держави.
Власних зусиль просто недостатньо. Угу. Марина Олександрівна, повертаючись до наших мешканців, до корінних черкащан, власне, що можете запропонувати от як підтримку для людей, які теж не дуже заможні, скажімо так, і знову ж таки війна і інші соціальні виклики, вони поставили їх взагалі на межу бідності. От, якщо є кілька таких програм, які вдалося реалізувати, ми готові почути про це.
Малозабезпечені люди, ви ж знаєте, вони отримують допомогу від держави через департамент соціальної політики. Сім'ї, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, вони обслуговуються в центрі соціальних служб. Там завжди є підтримка і продуктових наборів, і консультації психолога, і допомога кризова. Якщо стосується категорії, наприклад, літніх людей, у нас дуже багато літніх людей, які, ви знаєте, зараз така виникла ситуація, багато дітей виїхало за кордон, і багато літніх батьків залишились самі.
Угу.
У нас дуже збільшилось навантаження на соціальних працівників саме на обслуговування дома. Да, такий складний час, діти підтримують деякі батьків, так, там, коштами, наприклад, за кордону. Але фізична
Якщо є кошти, але людина не може ходити, то так,
підтримка це дуже важливо, тому я звертаюся до літніх містян, які проживають в нашому місті, діє територіальний центр надання соціальних послуг. Будь ласка, звертайтеся. У нас в штаті 91 соціальний працівник, вони, звісно, перевантажені, але ми будемо намагатися не залишити так, і там завжди теж є підтримка і продуктовими наборами, і засобами гігієни при потребі.
без уваги не залишать.
І, звісно, якщо до вас представлений соціальний робітник, то це і прибирання вдома, і приготування їжі, і похід в аптеку, в магазин, тобто там оформлення субсидії, всі отакі послуги надає територіальний центр. Що стосується осіб з інвалідністю, у нас теж дуже багато таких людей і, на жаль, черга в центр «Жага життя», вона просто в геометричній...
До речі, добре, якби ви розказали про нього.
4 роки тому, коли я прийшла, це був такий собі осередок. Важко було дивитися, коли я дійсно перший раз туди зайшла, там були дуже жахливі умови, дуже. Щось трішки вони намагалися робити, але ну, це не про повагу до осіб з інвалідністю. Коли особа з інвалідністю, це не означає, що вона має перебувати в будь-якому приміщенні і займатися будь-чим і бути за це вдячною. Це неправильно. Там дуже багато дітей, які потребували цієї уваги. Я дякую Анатолію Васильовичу, що він Допоміг і через бюджетні комітети, і через депутатський корпус. Ми довели до ладу центр «Жага життя». Нам є чим пишатися, він гарно облаштований для дітей, для того, щоб батьки могли привезти дитину і мати якийсь свій час на перезавантаження, тому що це дуже складні діти з дуже тяжкими нозологіями. Центр «Жага життя» обслуговує як денний догляд, так і догляд вдома. Тому теж, якщо у вас є в сім'ї особа з інвалідністю, будь ласка, звертайтеся в центр «Жага життя». Я думаю, що вони теж не залишать вас без уваги.
Марина Олександрівна, де знаходиться цей центр «Жага життя»?
Це вулиця Гвардійська, 7/5 адреса.
Угу.
Вони знаходяться на території разом з територіальним центром, діляться приміщення навпіл. Тому це район Хімселища, район нашого Челуаша, кому зручніше орієнтуватися.
Це район Хімселища, здається. Так. Угу. Угу. Добре, якщо говорити, власне, про такі соціально вразливі категорії населення, то я б ще згадала наших ветеранів, тому що це така дуже велика проблема, яка тільки на початках своєї, скажімо так, реалізації. Але я знаю, що Черкаси не залишили поза увагою цих людей. І що можете сказати, власне, що ми вже маємо?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ветерани – це ні в якому разі не проблема. Їх дуже багато. Вони в різних станах приходять,
І фізично, і психологічно, так.
і фізичних, психологічних. Так. Проблемою є та ситуація, в якій опинилася наша країна. Ніхто не знав, ніхто не був готовий до такої кількості ветеранів, до тих ПТСРів, з якими вони повертаються, тому що дійсно люди, які обслуговують ветеранів, вони мають мати досвід роботи не з цивільним населенням, а саме з ветеранами. У нас його немає. І як він, цей досвід народжується тільки в процесі. Це неможливо прочитати книжку, це неможливо.
Та й фахівців, власне, бракує, правда?
Звичайно, це неможливо з'їздити на 5 форумів і взяти собі таку бейджик, що ти вже консультант ветерана.
Угу. Бейджик якийсь, да.
Насправді це дуже складна і дуже тривала робота. Людям потрібно всім час для того, щоб навчитися комунікувати, навчитися визначати потреби. Держава на своєму рівні намагається це все організувати, звісно, ну, це потребує часу. Це потребує часу, а часу в нас немає, тому що хлопців уже дуже багато. Тому ми робимо те, що вміємо, те, що можемо, те, що розуміємо, ми робимо.
Так.
В процесі рухаємося. Ми відкрили ветеранський простір, у нас Добре налагоджена комунікація з 5 громадськими організаціями ветеранськими. Ми теж підтримуємо їх фінансовою допомогою з міського бюджету.
Угу.
Діє будинок ветеранів імені Подолянчука, він вже давно з 16 чи 17 року працює. Є осередки, де можна гуртуватися, є осередки, де можна отримувати психологічну консультацію, юридичну консультацію по трудоустрою, проводити комунікаційні зустрічі, ті самі обмін досвідом з іншими громадами. Питання тільки в тому, чи готові вони отримувати цю послугу. Насправді, ну, я скажу реальні речі. У нас близько 5 тисяч ветеранів.
Ті, які на обліку, скажімо так, так?
Ми не бачимо обліку, у нас закриті реєстри, ми їх не бачимо, але ну, ми так орієнтуємося плюс-мінус так.
Угу. Орієнтуємося, так. По виплатах, по всім решті.
Ну, на заходи ходить 20-30, ну до 50 людей.
Тобто проблема навіть полягає в тому, щоб залучити цих людей до якоїсь активності, так?
Так. Їм важко прийти, але вони мають знати, що є місце, куди вони можуть прийти.
Важко, безперечно. Де знаходиться це місце?
Це місце знаходиться в департаменті соціальної політики на першому поверсі. Там є вказівники, його легко знайти, воно абсолютно доступне і для людей з інвалідністю. Ми знаємо, що скільки хлопців у нас з ампутаціями. Ми відкриті до діалогу, ми відкриті до пропозицій, до бачень, до співпраці, тому що як з внутрішньо переміщеними особами, так і з ветеранами не можна робити нічого без них. Для них без них. Є така теза, тому треба питати, що потрібно, як ви це бачите, і маленькими кроками рухатися один до одного.
Власне, щоб люди відчували, що вони не кинуті, що ними опікуються і що вони можуть отримати допомогу в разі, якщо вона потрібна.
Звичайно.
Але я думаю, що треба якусь ширшу, можливо, інформаційну кампанію, щоб люди просто знали, що туди треба звернутися, що там можуть допомогти, тому що так, так.
Ми намагаємося через свої засоби масової інформації, будемо вдячні вам за поширення інформації. Є ще така думка про те, що ветеранів мають обслуговувати ветерани. Як кажуть, свій до свого, да.
Їм зрозуміліше. Так, так.
Але на мою, це правильно, це можливо правильно, воно має право, ця думка на життя, але це мають бути ветерани, які вже пройшли певний період, стабілізувалися.
Знову ж таки.
У мене є досвід залучення як ветеранів відразу після бойових дій, так і родин загиблих до роботи з загиблими. Люди щоразу повертаються в те середовище. Люди самі ще нестабільні, а вони намагаються допомогти іншим. І вони просто себе травмують і знищують. Це не закінчується нічим добрим.
Для жодної сторони.
Для жодної сторони. Ну, можливо, ще для тої сторони, яку консультують, то ок, а та сторона, яка віддає останній свій ресурс, це зовсім не, ну, це неправильні речі.
Угу. Ну, так, травматично.
Тому, звичайно, досвід – це важливо, і свій до свого по своє – це однозначно добре, але, наприклад, АТО може допомагати повномасштабному вторгненню. Ну, як приклад, так?
Ну, так.
Люди, які пройшли АТО, які вже певний час уже
Колаборація, так. Уже в ремісії, скажімо так, знаходяться, вони можуть щось порадити і допомогти.
в ремісії.
Це правда. Я думаю, що перед нами всіма стоїть такий виклик серйозний для того, щоб адаптувати хлопців до нормального життя. Тому що насправді в нас основні труднощі ще попереду, я так думаю, і роботи вистачить.
Звичайно. І всім галузям, як медичні, так і соціальні, хлопців дуже багато, і це наш не тільки святий обов'язок як влади, а як кожного містянина, тому що, ви знаєте, я спостерігаю, багато людей не знають, як спілкуватися з ветеранами.
Так. Угу. Таке є. Навіть в родині виникають проблеми, що говорити вже назовні.
Вони при зустрічі з ветеранами люди опускають очі з різних причин. Комусь незручно, комусь соромно, комусь шкода, і він не знає, як себе вести.
Комусь шкода.
Нашим містянам і нам всім треба вчитися спілкуватися, і я пораджу від себе особисто свою думку: ніколи не опускайте очі. Знайдіть собі мужність просто сказати дякую.
І будьте толерантними, тому що люди, власне, пройшли пекло, і вони інколи не дуже адекватно реагують на звичайні такі звичні для нас речі.
Да. І ми маємо розуміти, що насилля, воно завжди породжує насилля і агресію, агресія завжди породжує агресію. Ми ніколи не прийдемо до стабілізації в нашому суспільстві, якщо кожен не буде працювати над собою і розуміти, що від кожного з нас, як ми ведемо себе в банку, в магазині, в транспорті, в іншому громадському місці, від кожного з нас залежить оцей клімат в громаді.
Та й в будь-якому іншому публічному місці. Так. Безперечно, так є. Давайте поговоримо про щось приємне. Ну, дуже, дуже мені приємна ситуація, що в місті Черкаси існувала така програма, і вона існує ще до цього часу по виплаті допомоги новонародженим черкащанам. Якщо можна, кілька слів про цю програму, власне.
Да, це така в нас ініціатива міського голови, вона насправді чудова, тому що, я кажу, в департаменті соціальної політики є один промінь світла. Це народжені діти і їхні батьки, які приходять за допомогою по догляду за цими малюками нашими черкасцями.
Так.
Анатолій Васильович ініціював, було дуже багато дискусій серед громадськості з приводу потреби, важливості саме під час війни допомагати новонародженим сім'ям. Ми дійсно йдемо в ці виплати до кінця року і ми завершимо цю програму.
Тобто, хто встиг у 2024 році, так?
На жаль, просто складається така ситуація, що ти не хочеш, ти мусиш. Дуже впали бюджети, дуже багато коштів силового блоку ПДФО забрано на державу, реверсні, все, ну, тобто бюджети дуже просіли і немає можливості продовжувати всі програми.
Просто немає можливості продовжувати її. Але ж скільки черкащан отримали цю допомогу, таку важливу?
Я вам зараз цифру не скажу,
Ні, я просто кажу гіпотетично. Всі, хто народився.
але це була значна допомога для молодих сімей, тому що багато чоловіків з цих сімей на фронті, наприклад, багато сімей, які не дуже забезпечені.
Так.
25 тисяч до кінця року всі діти, які народяться в цьому році і народилися, я дуже попрошу поширити цю інформацію, тому що в нас не вистачало видатків на цю статтю. Нещодавно виконавчим комітетом і ось сесію міської ради буде добавлено кошти, там близько 8 мільйонів на покриття видатків. І, будь ласка, всі сім'ї, які народили малюків в цьому році, у вас, і хто ще не отримав, у вас є буквально 2 неділі для того, щоб отримати цю допомогу, тому що в наступному році програма діяти не буде.
І хто ще не отримав допомогу? Угу. Отже, не зволікайте, тому що час летить стрімко, залишається до закінчення, до завершення року всього нічого, тому якщо вам зайві 25 тисяч гривень, ви можете цього не робити, звичайно, але я думаю, зараз кожна родина буде вдячна за те, що отримає таку суттєву підтримку від міста в зв'язку з такою приємною родині подією народженням малюка. Марина Олександрівна, я хочу ще повернутися до соціального захисту, скажімо, вразливих верств населення. Ми нещодавно робили репортаж про гончарну майстерню, яка відкрита теж, вона соціальна гончарна майстерня.
Угу.
Кілька слів, будь ласка, про це.
Дуже мені хотілося її, хоча гончарство – це така українська традиція, українська культура.
Угу.
Я її побачила, як соціалізують в Латвії категорії соціальні саме через глину. І приїхавши, поставила задачу, що нам потрібно це зробити, тому що я бачила дітей з інвалідністю, я бачила літніх людей, як вони релаксують. Це насправді
Ну, це ж, окрім того, це ж і моторика, так? Це якісь тактильні відчуття.
немає нічого такого складного в цьому, але коли ти сидиш і звучить тиха музика, горить свічка, і ти ліпиш в приємній атмосфері горщика, да, ти зосереджуєшся, в тебе працює моторика пальців.
Так. Горщика якогось.
Це насправді дуже, дуже гарна, я не скажу реабілітація, але релаксація це однозначно, так.
Релаксація? Точно.
І вона не буде, я вам хочу сказати, вона не буде лишня нікому. Навіть без соціальних категорій ми всі з вами травмовані люди війною. В нас всіх є доля нервових розладів, ми погано спимо, ми хвилюємося, тому це хто має можливість там чи в приватних школах, чи в юнацьких дитячих культурних центрах, це дійсно показує гарні результати.
Безперечно, безперечно.
Зараз ми проводимо такі заходи для категорії літніх людей, для діток з інвалідністю, осіб з інвалідністю, для наших ветеранів, для наших сімей загиблих. Чи сьогодні, чи вчора в них мала бути теж зустріч в гончарні, і вони там поєднують захід з в'язанням української хустки. Нещодавно був День хустки.
День хустки.
І такі маленькі зустрічі, такі маленькі якоря, як я кажу, вони дають людям можливість поспілкуватися, трішки вийти з тої своєї зони болю, в якій вони постійно перебувають.
Угу. Марина Олександрівна, от все-таки протягом 4 років, коли кожного дня стикаєшся з людським горем, коли кожного дня намагаєшся вирішити чиїсь проблеми, от що дає вам особисто, скажімо так, таку підтримку і що не дозволяє зламатися і сказати, ну все, я більше не хочу, я більше не можу на це все дивитися і цим опікуєтесь?
Ви знаєте, бувають різні моменти, бувають, я ж теж людина і, по-перше, я скажу, що звикнути до цього особисто мені не вдалося. От ти постійно пропускаєш це через себе, що дає мені сили, я не знаю. Скоріше за все, це Господь Бог, який привів мене в цю галузь під час війни. Мабуть, так треба було, щоб я сюди прийшла і робила ту роботу, яку потрібно робити. І дійсно, сили мені дає моя сім'я, мої друзі. Ну і я сама намагаюся себе тримати в ресурсі, тому що я розумію, що якщо я впаду, то за мною теж впаде дуже багато людей.
<laughs> Я хочу подякувати всім працівникам соціальної сфери, які, власне, разом тягнуть цього тяжкого воза, але ваша допомога потрібна, а ваша допомога на часі. І дай Бог, щоб ми змогли все це витримати, і далі буде легше, я так думаю. Нам треба трошечки часу, ми переможемо обов'язково. Це була Марина Гаркава, і я нагадаю, що вона є заступником Черкаського міського голови, опікується соціальною сферою.
Дай Боже.
Ось буквально вчора виповнилося 4 роки, як вона перебуває на цій посаді. Ми говорили про те, що вдалося, що не вдалося, які проблеми, які перспективи. І тому дякуємо вам за те, що ви дивилися і слухали нас, що ви були разом з нами, а вам, Марина Олександрівна, за розмову.
Дякую вам за зустріч.
На все вам добре. До побачення.